Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися.
Привет.
<laughs> Ми вже прокинулися. Погодка на дворі чудова. Такі ми і веселі <laughs> від погоди чи від природи. Ну, саме головне, що все по здоров'ю. Даже хоч і сміємося, то вроді здорові. От. Бо кажуть, як ото сміх без причини признак дурачини. Ну, <laughs> це вроді не про нас. Та ні, це не про нас. Ми просто веселі люди. От. Вікуська вже поснідала. Ми з бабусею ще ні.
Пельмени.
А, Вікуся їла пельмені вже зранку.
Да, только без не вареники без.
Вона вареники ще не їла, бо ми ще не наліпили їх. Ось все наліпимо. Ну, не сьогодні, це взагалі наліпимо і буде тоді вже їсти варенички. От. Дерева наші побіліли. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає садочок. Ну, туди я ще не ходила, а тут уже бачу, думаю, все, слава Богу, побіліло. <laughs> Значить, робота була проведена не дарма. Морозник, он, бачите, як квітне. Такий вже гарний, вже всі квіточки розквітнули. Ось така красота у нас в садочку і в квітнику. Зараз підемо готувати нам сніданок. Нам сьогодні захотілося дуже цікавого сніданку. Я більше б сказала українського. От. А потім, напевно, спечемо якогось, не знаю, смакоти до чайку. <laughs> Ще не придумали. От. В общем, ідемо готувати сніданок, а там подивимося. Сьогодні в нас іще плани і ну, як, по господарству, не тільки на кухні працювати. Треба і картоплю витягнути, бо вже будемо скоро садити. Я вже вчора кажу, буду гукати свого однокласника, щоб він мені вже розробляв огород, а картопля ще не витягнута. Ну нічого, все буде. <laughs> Зробимо все як положено. Так, все, пішли ми готувати сніданок, а далі будемо дивитися, що робить. Дівчатка і хлопчики, я вже на кухні. Будемо з вами готувати смачненьку картопельку. Так, для цього нам потрібно картопля, бекон, олія і всякі там, які там часник, всякі пряності, які ви любите. В общем, для початку беремо картоплю. Так, взяла отаке ось деко. Я буду в таке. Ну, а ви в яке хочете, таке і ложіть. Так, беремо картопельку, миємо і ріжемо її так, як отак гармошечкою. І слажуємо в оце деко. Потім поріжемо бекон.
І його туди. Скільки хочете, ну, як ви там, скільки ви з'їсте там картопельки, бо воно, ну, його можна розігріти, воно теж смачно. Ну, я думаю, краще, якщо зробити відразу і зразу з'їсти, і потім уже <laughs> все. Отак от картошечку порізали, склали. Ось такі в нас получились гармошечки. Так, беремо потім бекон. Отако розрізаємо такими невеличкими, бо ви повинні положити сальце у кожне відділення, яке ви розрізали в картоплинці. Так, от раз. Так, сюди. Воно в мене тут ось по декілька штучок. Отак беремо.
Чотири.
Отак. Так. І ложимо сюди. Раз. Воно таке легке блюдо. Я думаю, може, хтось таке вже робив.
Шість.
Це називається по-українськи. Можете де цей, можете трошечки десь і додати там. Тут мені вроді здається, як малувато, отак от. О.
Вісім.
Отак. Отак от воно повинно у вас виходити. І так кожну картоплинку туди начинимо, і буде смачненько.
Точечка внизу, то дев'ять.
Картопелька те, що треба. <laughs> Смачненька. Нам з мамою захотілося, зараз ми. Та і Вікуська ще поїсть. Вона то в неї вже це буде другий сніданок, ну. Вона ж рано встає. Так, тоді взяла я ложку олії, можете трошки більше, дивлячись, скільки у вас картопельки. Берете чесничок, видавлюєте сюди, в олійку. Отак от. Видавили. От. Сюди додаємо. Я додаю італійські трави. Так от чуть-чуть. Потім паприки. От. І ще забула сказати, отак як ви ось зложили її в деко, взяли трошечки, отако попідсолювали. Потім уже будете додавати уже за своїм смаком. Уже як приготується тоді. От. Так, це сюди. Так, і трошечки я ще додаю чорного перчику. Небагато, зовсім трішечки. Отак. Ну, ви можете більше, бо вона ж Вікуська, то я так цей. Так, беремо таку, розмішуємо. Ну, щоб воно у нас було однорідне. І будемо мазати нашу картопельку. Отак.
Прямо і мажемо. І ставимо на 180 градусів на 15-20 хвилин. Дівчатка, будете дивитися, тому що духовки в кожного різні. Я зараз скажу 20 минут, ви провірите або зубочисткою, або спічкою, щоб ви зрозуміли, що воно вже готове. Так, ну і так мажемо картопельку до кінця. Так, отак от зробили. От. І відносимо в духовочку його. Уже до мене прийшла моя помічниця. <laughs> Так, все, понесла я в духовку. Ось така в нас вийшла картопелька. Дівчатка, дуже гарна. Дивіться, прямо така апетитненька. Зараз ми її наложимо, зараз я вам попрезентую її. Так, ось така вона в нас вийшла. Апетитненька, гарненька. Мої дівчатка вже <laughs> хочуть снідати, а я все ніяк не приготовлю цю картоплю. Так що пішли ми снідати. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви приготуєте. Так, ми вже на дворі. У нас вже робота тепер на дворі. Відпустили нашу лайму. Вона теж бігає, балується.
Привет.
От. Зараз будемо витягувати картошечку, перебирати. Погода хороша, сонечко так, ну, хмаринки появляються, але сонечко тепленько, якраз <laughs> таке, щоб робити.
Мальчик и девочка.
От. Каже Вікуська, он мальчики і дівчатки, он катається на качелі.
Ей.
Бабуся її вже причепила. Для неї оце саме головне, щоб була качеля. <laughs> Все ерунда, і щоб качеля. Он коляска посеред двору, вона на ній сидить, каже, я на ній віддихаю. <laughs> Вона то дивиться, що мама сідає ж на стульчик постійно. Ну, і вона постійно віддихає. Ой, ну, в общем, так, пішли ми працювати, балакать хорошо, а працювати ще краще. Ми працюємо всі. Вікуська, я, бабуська, Лайма, всі при ділі. Так що вже ніхто не скаже, що хтось не працював.
Бабушка.
<laughs> І Лайма бігає поряд з нами. Вікуська.
Я вот это не него было вообще-то, а гуляй я выбила.
Вікуська все каже, робить, а Лайма гуляє. Ну, вона сидить, нас охороняє, і то вже ж дуже велика робота. Ще хватає картошку і може носити туди-сюди. <laughs> Коротше, трудимося, як можемо. <laughs> Вікуська вже в неї отдых.
Не, я не отдых.
А, в неї не отдых. Отдых з дрімотою. Вона перебирає, так що інколи гладить собаку.
Да.
Ну, коротше, всі зайняті.
Да.
Так що ми працюємо. Все, картоплю перебрали, Вікуська з піснями.
Да.
З бабусею їдять. Ми сіяли, до речі, цю на зиму, ну не на зиму, а на осінь, а потім і їли зимою таку редиску таку зимню. От. Вона така зелена і біла, так як оце типа сосулька, отаку. От. Картошечку перебрали. Я ж вам казала, ми сажаємо небагато і так, це вже одібрали і так багато. <laughs> От. Так що все. Тепер можна дихнути і відпочивати. Ми з Вікуською поробили всі діла і поїдемо трошки покатаємося.
Да.
Трошки <laughs> по селу проїдемося, подивимося. Чи людей хоч побачимо, а може і ні.
Ой.
В общем, як щось може цікаве побачимо, то покажемо. А ні, то зустрінемося вдома. <laughs> Вікуська вон попереду пішла. Ворота вже відкривати нам. Так, все тоді, поїхали ми. Ми їдемо з Вікуською. Вікуська, а ти де там? <laughs> По селу. Хоч людей подивимося трошки. Хоча багато людей не бачили, ну але все-таки є. <laughs> Хоч трошечки не так, як у дворі. Будемо їхати далі. <laughs> Да, Вікуська?
Да.
Я її переживаю, кажу, ти хоч там гляди так тихесенько, як розмовляємо з нею, то вона хоч ще там балакає. Так тихенько їде там, щось мене спитає і їде, і їде. Ой, ну воно ж надоїдає у дворі все время. Думаю, хоч і заморилася, хоч і що, будемо їхати. <laughs> Кажу, Вікуся, будемо їхати. Ну, добре. Собрались та їдемо. Ой, така погодка чудова. Взагалі в селі добре ввечері їдеш собі. <laughs> Вже так спокійна твоя душа, що ти вже все поробив. Так що, може, ще якщо заїдемо на річку, то вам теж покажемо. Ми приїхали на річку подивитися, чи щось тут змінилось. Змінилося, ви знаєте, вода упала. Так що не піднімається, і то вже добре. Гарно, що спадає. Зараз покажу вам. Ось так от. Якщо ви пам'ятаєте, це от так от стовпчик, що тут збоку, він був у водичці, там зовсім чуть-чуть шапочка виглядала. А зараз так що. Та й по деревам на тому березі видно, що водичка не піднімається в річці. Пташки співають, вечір, красота.
Ями кути, кути.
Каже, ями круте й круте у водички. Бачите ж як? Все вона знає, я ж їй все розповідаю, все запам'ятовує. От розумничка. Що, будемо їхати до бабусі?
Мова, да.
Будемо вже їхати. Завтра, може, ще прийдемо, подивимося, чи тут нічого не змінилося.
Да.
Рибаків не видно, ви знаєте, <laughs> одні ми з Вікусею. Ну, по крайній мірі, і тут. <laughs> Так, їдемо ми до бабусі. Ми вже приїхали з Вікусею додому, покаталися, прогулялися. Трошки, як ото людей побачили, себе показали. Ще заїжджали там до моєї подружки. А колись ми, коли були дівчатками, дуже з нею дружили.
А бабусь.
А зараз у неї вона тримає козочок, і в неї вони є, і козенятка, і Вікуська подивилася. Так що <laughs> і ви ж річку теж побачили, що ми вам показали. От. В общем, на сьогодні день закінчується. І ми будемо закінчувати свій ролик, <laughs> своє відео. От. Що, Вікуся, скажемо? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваємося, вам подобається наш, да, канал. Ми дуже стараємося для вас. Готуємо цікаві такі і прості рецепти. Раді вітати новеньких у нас на каналі. До завтра!
Ставьте лайки, пишите амиками и на видео.